Перед нами ділянка поховань черниць Благовіщенського жіночого монастиря поблизу Херсона. Свого часу вже відомий нам рід Скадовських біля свого маєтку Білозерка виділив ділянку землі для жіночої чернечої общини, громади, яка згодом переросла у Благовіщенський монастир. Громада мала, зокрема, сирітський притулок. Займалися вони вирощуванням великої рогатої худоби, виготовленням сиру, була сироварня, був виноградник свій у монастиря. Він взагалі, сама святиня ця являла собою дуже цікавий архітектурний комплекс. Там було два собори. Один вважався монастирським, це собор Благовіщення Пресвятої Діви Марії, виконаний в візантійському стилі. І Троїцький або парафіяльний собор, який був збудований за проєктом архітектора Казимира Іполітовича Квінто в псевдомосковському стилі. Прикрашали його інтер'єр розписи, які повторювали сюжети стінопису Володимирського собору. Іноді влаштовувалися ярмарки перед монастирем, де черниці могли запропонувати всім бажаючим і, скажімо так, вишиті речі, і свою продукцію, вино, сир. І тому, тому саме монастир був дуже заможнім. Але у двадцятих роках в монастир увірвалися червоноармійці і жінки-активістки. Спочатку заарештували черниць, тримали їх замкнутими, годували лише черствим хлібом та дуже солоним оселедцем, але пити води давали дуже мало. Після того деяких з них забрали на заслання, а деяких просто розігнали. Вони доживали при церковних парафіях. Декого прихистив отець Леонід Гошкевич, котрий був, я вже, про що я вже згадував, настоятелем Всіхсвятської церкви. І ось тут, на цьому нашому кладовищі, черниці знайшли свій, місце свого останнього спокою.